Вітаю вас, мої дорогенькі. На порозі яких змін ви знаходитесь? На порозі яких змін ви знаходитесь? Так, замовляємо тут. На порозі стабільності, на порозі, коли ви будете під захистом, на порозі, коли у вас буде все під контролем, або на порозі того, що така людина буде, ну, буквально до вас іти, або на порозі стоїть сам, сам, сам такий чоловік. Давайте подивимося, що саме мали на увазі тут карти. Так. Саме мали на увазі, що ага, буде якесь повідомлення, якого ви очікували. Причому, причому ви контролювали цей процес очікування, процес і очікували. Тут буде якесь те, що ви за, те, що ви заварили до цього. Тобто тут щось таке, що ви вже почали, зробили все можливе від вас на той, на той період. І зараз іде якась така стаб... мега стабілізація. Вам буде повідомлення щодо цього. І ще, будь ласка, поясніть цю ситуацію. Ну, це коли ви дійсно робили певні кроки, певні кроки, і тут, ну, по справедливості ви отримуєте те, що забажали. Тут взагалі дуже багато йде дуже високий результат. Дуже високий результат того, чого ви, ну, тієї роботи або того процесу, який ви почали. А це супер. Які зміни вас чекають надалі? Які зміни вас чекають надалі? Так, тут що таке? Угу. А, якась таємниця стає, ну як, виходить за межі, а, за, ме, за свої межі, так? За межі та, та, таємниці, за межі таємного. Так, мені самі, самі відсвічують карти, а вам ні, я знаю. Так, буду трішки ближче говорити. А, я бачу, що у вас якась іде перемога над ситуацією. А, перші кроки до того, щоб ви дійсно а, розкрилися як інший шлях. Дивіться, ви з невідомості йдете в соціум, так, в соціальне життя. Це може бути підвищення статусу, тобто ну, якась посада на роботі, наприклад. Так? Якщо це кохання, ви, і ви відчуваєте, що чи буде, чи не буде, тут буде подружнє життя, так? Тобто ви стаєте дружиною. Якщо... І це ваша перемога, тобто це, це те, до чого ви йшли. Були в таємних енергіях таких, коли ви бажали цього, так хотіли, можливо, там говорили або не говорили, е, наскільки ви цього бажаєте. І ви е, досягаєте того, що ви зробили перші кроки, ну, за, за допомогою, можливо, ще якоїсь людини, так, яка вам допомогла бути в парі з ним, так, або це робочі процеси, бізнес-процеси, тобто ви вийшли на рівень, коли ви досягли бажаного. Зміна статусу вашого. Це дійсно ваша перемога. Так, чого, що, що, в чому ще йдуть зміни? Ну ось, тріумф іде карта. В чому йдуть зміни? Ого, тут дуже швидкий рух. Ви, ваш як швидкий ріст або в, в доходах, або дійсно, ну, тобто фінанси ростуть, або щось, що ви ще не досягали раніше, ви йдете тим шляхом, там, де, там, де ніколи не ходили ви. Тобто тут десь йде якийсь ріст, в, ну, ріст вгору. А ну-ка сюди ще карту покладемо. Угу. До речі, це не просто ваша така пробивна сила, це те, що вам подобається. Ви тріум-, маєте тріумф, так, тобто таку перемогу. А тут, до речі, карта воїна, карта воїна світла, коли ви керуєте цією колісницею і ви знаєте, куди її направляти. Хоча вас в цій колісниці двоє, бачите, тут двоє людей. Ага, а ви колісничий. Ну, або якийсь екіпаж. То знаєте як, ви, скоріш за все, берете на себе певну відповідальність за тих людей, які поруч з вами. Ось так. Ви знаєте, куди йти. Ви знаєте, де то сонце, де, де, де ті шляхи, там, де дійсно ви можете е, бажання свої виконати, так, і тих людей, які з вами. А, далі, тут може бути така зміна, що ви можете змінити місце проживання. І це вам буде дуже подобатись. Тобто тут комфортні умови, там, де королева кубків, вона себе, себе почуває досить, досить добре.
Які зміни вас чекають? Ну, тут хороші йдуть ці зміни. Так, зміни там, де була спокуса якась, або там, де ви були, були невільником, так, і були тим, хто, або тією, хто досить, ну, як важко може побороти свої якісь захцянки. Що там, ну, або щось таке, що там, де диявол, може, щось взагалі гірше, так, я не буду говорити, там, де диявол брав верх. Ну що ж, тут теж перемога. Вам складно, я бачу, але все рівно ви рухаєтеся в тому напрямку, щоб мати контроль над цією ситуацією. Тобто ви контролюєте диявола, свого внутрішнього диявола і зовнішнього, напевно, так? Тобто ті люди, які мають в собі певні вади в плані того, що вони там спонукають вас на якісь дії, на, на щось таке недобре, так? Тобто ви контролюєте це досить добре. І залишаєтеся в своєму найкращому. Так, що ще? Які зміни вас чекають? Які зміни вас чекають? Добре життя, нові шляхи. Бачите? Ви сиділи-сиділи, бац, новий шлях. Можливо, кудись поїдете. Угу. Тут що? Ага. Так, будь ласка, коли тут іде якийсь рух, тут певний такий крок, ви начебто не знаєте, чи правильно робите цей крок, чи вас підтримають, чи взагалі е, правильно обрала час, чи правильно обрав е, ну, місце для того, для того кроку. Тобто ви щось таке почали, але дивіться, вас підтримують сили, тобто кажуть, що це правильно, але е, є хтось, хто вас, вам буде шепотіти, або говорити, або кричати у вуха, що ти робиш неправильно, неправильно. Так, давайте тоді допомогу тут, в цьому шляху. Рухайся. Тут вісімка каже, рухайся по тим пунктам, які бачиш, так? Коли вмикаються фари автомобіля, тобто він там десь на скільки, на тридцять-п'ятдесят метрів бачить, ну десь так і рухайтесь, тобто далі не бачите, просто їдьте з увімкненими фарами. Так, не бійтеся нічого. Далі, які зміни вас чекають іще? Які зміни вас чекають іще? Тут якесь ваше бажання щодо зустрічі з людиною вашої, вашого життя. Я не знаю, тут вашої мрії, можливо, це ваша мрія, але тут тоді щось таке, що таке практичне, коли я знаю, якого чоловіка я хочу, або я знаю, яку жінку я хочу, так, або ну, щось таке, чого ви хочете, чого вам Ви і без цього жили щасливо, так? Але коли з'являється той чи та, або щось, що доповнює вас, це взагалі, ну, дійсно додає вам сил. Ви можете тоді робити для Всесвіту щось таке важливе, так, а то людина щось своє важливе, так, тому що двоє, коли в поєднанні, вони можуть більше, вони як і дивляться в один бік. Тобто ви зустрічаєте людину, яка з вами дивиться в одну сторону, яка з вами знає, як досягти ту саму мету. Це не значить, що у вас там одна якась спільна мета, на яку ви працюєте, і тільки її бачите. Ні, ви, ви якось так поглядами схожі, і ви розумієте, що і цілі можуть бути, можуть бути різні, ось, але мрія одна. І у вас якось так одна на двох мрія. Карта сили, вона говорить про те, що, ну, дійсно ви доповнюєте один одного. До речі, на тому каналі, який ще один є в мене, <laughs> дивіться в описі відео, щось таке дуже схоже було. Тобто ви зустрічаєте людину, в якої в такому максимальному симбіозі створюєте щось нереальне в цьому житті. Змінюється життя, змінюється дійсно на краще. Тут процеси, які нестримно відходять, так? Тобто щось таке, що змінюється настільки, що те, що віджило вже, воно не повернеться, вже ніколи не повернеться. Це буде щось нове, щось більше, щось краще. Ну, тут бачите, як новий шлях. Переродження, новий шлях. Тут взагалі підтримка роду йде досить серйозна. На шляху, коли ви йдете до своїх бажань. Бачите, як бажання підтримуються родом. Тобто те, що ви бажаєте, воно а, всесвітом а, приймається. Тобто десь записані вже ці бажання ваші. Блін, дуже, дуже схожа, дуже схожа трактовка зараз іде, як в тому відео, яке було на тому каналі, який в описі до відео є ще. Ще один або два канали можете подивитися. Там взагалі називає, називається воно відео, яке виконує бажання, тобто волшебне відео. Можете подивитися. Що це так у нас таке? Тут щось приноситься в жертву. А що саме? По якомусь договору щось приноситься в жертву. Сімка. Але дивіться, будь ласка, тут якась така хитрість іде від людей. Думайте в моменті якихось перемовин про себе і най-, найближче своє середовище. Тобто про те, за що ви відповідальні. Все. Тому що тут якісь люди хочуть вас надурити.
Майте сміливість, коли ви бачите вихід, так, вийти. Ось така тут іде ситуація. Чому? Тому що ви така леді, яка знає собі ціну. Ви настільки цінна для Всесвіту, що ви якась така ідейна жінка або чоловік, який може підтримати саме таку жінку. Так? Тобто тут жіноча карта йде. Тут дослідниця одночасно з якоюсь такою жилкою, там, де практика. Ось. Ви винахідник, так, винахідниця або винахідник в цьому світі. Щось нове буде вами створене. Те, що дасть можливість рушити якомусь великому кораблю. Ви одна це зробите або один. Не відступайте, будь ласка. Ви щось таке робите дуже серйозне в цьому світі, що принесе користь багатьом людям. Якщо відступите, ну це буде неправильно, це буде досить неправильно. Є люди, які хочуть вас скинути з цього п'єдесталу, але ні. Це навіть не п'єдестал, це просто драбина, по якій ви сунетеся вгору. У вас підтримка від вищих сил, не, не боріться, йдіть вперед. Тут щось таке ви робите дуже серйозне, там вас чекає буквально на самому, е, як, на самій верхівці, е, дійсно не просто перемога, а результат такий, який задовольнить і вас, і, напевно, багатьох людей. Щось космічне, щось нереальне. Досить, досить цікаво було. Дуже дякую вам за таку енергетику. Вам хочу подивитися ще поради від вищих сил. Заключ, заключний такий момент. Не бійтеся нічого. Не бійтеся. Відкрийте очі. То щось таке, коли ви закриваєте очі, ви боїтеся. Ну, це може не фізично ви закриваєте очі, боїтеся. Це щось таке, що ви не бачите якогось світла. Якого світла ви не бачите? А світла від ваших вмінь. Ви можете, ви можете багато що. Ви можете змінити той світ, в якому ви живете. Зараз кажуть, зніміть чорні окуляри, надіньте рожеві окуляри. Побачите цей світ в рожевих окулярах. Але це таке, не просто такі ілюзії, які потім приносять біль. Це щось таке, коли ви радієте тому, що ви вже маєте, що ви вже зробили.
Тому що від цього воно якось так пляше, що е, ви більше зможете зробити. Ви по цій карті дійсно е, володієте багатьма інструментами для того, щоб перевернути цей світ, ваш світ, так, який, який ви контролюєте. І зробити щось дуже грандіозне, просто грандіозне. Ось так. Я дуже вдячна вам за ці хвилини і дякую вам за те, що ви були зі мною, і дякую за вашу енергетику, дякую, що додивляєтесь до самої останньої секундочки. Це досить класно просуває цей канал і дозволяє людям бачити, чути і нашу мову, до речі, і, можливо, і відповіді на свої питання. Так, ви ж теж отримуєте певні відео, я дуже рада цьому, тому що ви пишете класні коментарі і дуже е, хочу подякувати за такі прекрасні слова, які пишете ви мені. Радію кожному вашому успіху і дякую за фінансову підтримку. Нехай в ваших життях все буде так, як ви захочете. І Всесвіт за те, що ви вкладаєте сюди, нехай в рази більше примножує і дає вам ще більше. На все добре, па-па.